Так, ну тільки що пройшов батл і один нуль, ну, на пользу Дунфенга. У мене за спиною стоять хлопці, ну, які не дозволили себе знімати, вони там задіяні в цих наших подіях негарних. І прийшли, вибирали поміж цих двох моделей. Цілою такою групою прийшли. Один в одному, другий в другому розбирається. І от молоді хлопці вибрали Донфенга. Все-таки я розпитав, чого ж вибрали. Значить, по-перше, спрацював досвід. Досвід один, другий хлопець експлуатували Донфенги, батьки їхні вже більше десяти років. І, відповідно, переміг Донфенг. Відповідно, тільки що його купили. Д Т З тільки починає завойовувати ринок України, має свої прихильники. Ну, буду, буду слідкувати, буду вас тримати в курсі, як воно, що воно. Тому що порівнянь багато, але поки е, даний, в даній битві сьогодні виграв Донфенг. На зв'язку Ростиславич Агро.